Сподіваюсь, що ніхто не заснув назад. <laughs> Так.
Альоша заколихала в, в осінь.
Так.
Вітання усім, хто чує нас на хвилі вісімдесят вісім і шість еф ем в ефірі Українського радіо Вінниця. Програма «Новий день» триває. В нашій студії поряд з нами чарівні жінки, ранкові гості, директорка міської дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять Світлана Колесник, вихованка закладу Анна Гаврищук. Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Ну, спортивні люди, ну, абсолютно дисципліновані. Ну, просто попросили прийти вчасно, навіть на хвилину не запізнились.
Ну, це основне, що, в принципі, здобуток, ну, не, не тільки там робота над собою, да, одне із основних – це дисципліна, звичайно.
Одне.
Я нагадаю, що ми працюємо наживо, номер студійного телефону п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість. Долучайтеся до нашої розмови, ставте запитання нашим гостям. Для тих, хто нас дивиться, не забувайте, що на ютуб-каналі Суспільне Вінниця здійснюється лайв-трансляція програми «Новий день».
Дуже хочеться слухачів, які, ну, не, не все знають про наших сьогоднішніх гостей, а ми сказали, що ми впродовж програми ми назвемо певні, ну, досягнення. Ось, пані Світлано, мало, мало того, що ви тренерка, викладачка, ви ще оці фемінітиви, фемінітиви, <laughs> тренерка, викладачка, майстриня спорту, такого ще немає, правда? Майстер спорту, засл...
Ні, заслужена я майстер спорту.
ну,
Май-, майстриня, ми про фемінітиви,
Ні, майстриня не
майстриня можна, не можна?
майстрині ще немає.
можна.
Добре, майстер спорту заслужений, тренерка-викладачка вищої кваліфікаційної категорії сумо, заслужена майстер спорту сумо, чемпіонка всесвітніх ігор сумо сімнадцятого року, дворазова чемпіонка Європи. Це все, чи є ще там багато-багато?
Є багаторазова чемпіонка, е, призерка Європи, кубків світу, чемпіонатів світу.
Да?
Ну, двадцять років робочого стажу спортивного.
Ось і сьогодні ви керуєте дитячим спортивним закладом. От все це, що ми перелічили, це багато-багато років праці. Ви йшли по, по життю з, з, саме з своїм таким
Ну, професійний спорт – це взагалі дуже важка праця, як на мене.
Це і є життя, скажімо так.
спортивний такий вантаж на плечах, я хотіла сказати.
Да?
Ось аби всього цього досягнути, це роки тренувань, це роки роботи фізичної, виснажливої. От розкажіть про шлях свій спортивний.
Ти так сумно про це розказуєш, може, вже не так сумно насправді.
Ні, ну чого сумно? Сум, не сумно, це сумо.
Крім ейфорії, <laughs> крім ейфорії від перемоги, що ще в спорті, в професійному є?
Ну, є е, а, авторитет, то авторитет, який дуже важко його здобувати, він здобувається, напрацьов-, напрацьовується, напрацьовується, ну, з-, роками, скажімо так.
Напрацьовувати.
Ну, ну, і також спосіб життя, це вже мій спосіб життя, спорт, за скільки років, з-, те саме здоров'я, спорт це є, ну, здоров'я, скажімо так. Займатися, е, спортом потрібно, знаєте, як то кажуть, не курити, не пити, вес-, вести, як то кажуть, здоровий образ життя. І це теж він впливає на, на організм, на здоров'я.
А скільки було вам років, коли ви вирішили, я йду в спорт?
Ну, якщо вже стільки років.
Так.
Три-, Дві-, тринадцять.
Угу.
Підлітком прийшли, так?
Да, сьомий клас, дванадцять, тринадцять, ну так десь.
А чому саме сумо? Ну, мені, ну, мені, мені цікаво, тому що, ну, с-, с-,
Ну, це весь час питають. Це традиційне питання. Ну, стереотип, стереотип.
Боротьбу, я хотіла боротьбу дуже.
ви хотіли боротьбу.
Да, дуже хотіла на боротьбу. Я завжди така, бачите, маленька, ще була трошки худіша, це було ще ж двадцять років назад, така п'ятдесят кілограм.
Ви хотіли когось набити трохи.
Ну, я дуже лу-, любила боротьбу. Може, за те, що виховувалася з братами?
Напевно.
Напевно, знаєте, як влітку в село батьки відправляють, ну куди, в село? Шкіла, школа закінчилась і в село. А в мене там один рідний і чотири двоюрідних. І розумієте, я одна така квіточка. Але з хлопцями бути, треба бути серйозним, <laughs> відповідальним, завжди в формі.
Формі.
Тому, напевне, мо-, м, мабуть, і так воно це все вплинуло на моє майбутнє вид спорту.
Сьогодні, ну, під, під вашим крилом багато-багато дітей, підлітків. Скільки сьогодні у вашому закладі?
М, Школа нараховує триста тридцять спортсменів. У нас шість відділень. Там у нас десь триста триста, триста тридцять, триста сорок, коли як. Ну, стараємося, щоб завжди агітовувати наших діток, батьків, щоб вели в спортзал, щоб діти займалися різними видами спорту. У нас і к-, крім сумо ще культивується вільна боротьба, е, боротьба дзюдо, боротьба самбо, е, важка атлетика, паверліфтинг. Тобто є різні види спорту.
Ну, все навколо боротьби, такі с-, с-, силові, так?
Да, да, і такі важкі силові види спорту в мене, <laughs> щось так.
Пані Світлана, є, ну, практика показує, що не, не кожен чемпіон може стати успішним менеджером. От, і, або там успішним тренером. Як ви відчули от після, після ваших спортивних досягнень вже от керівна робота?
Ну, ще треба бути адміністратором.
Так, звичайно, тут є свої нюанси. Так само, як, е, ну, не знаю, професійний хірург-професіонал не завжди може керувати лікарнею, врешті-решт.
Ну, да.
От е, у вас як ви відчули?
Ви знаєте, я завжди, скажімо так, з молодості, з дитинства, з юності, е, ну, х-, в мене х-, ну, таке от, е, було добре спілкування з дітьми. У мене такого, я кажу, нема поганих дітей. Всі діти хороші, ко-, просто до них потрібно різний підхід. Тому що дит-, кожна дитина – це є індивідуальність, немає однакових дітей. Один може, другий не може, але якщо його правильно направити, він теж зможе. От в мене це було, от в мене це було. От не знаю як, але я змогла, я могла спілкуватися з людьми, з любими дітьми, мала підхід до батьків. Я з вісімнадцяти років почала трен-, е, займатися тренерською роботою.
Я займалася і професійною своєю, у мене там з трьох до шести.
То є хист, є хист до цього, так.
От в мене, да, в мене до цього був хист. Я, от я вісімнадцять років, у мене тренерська робота пішла з вісімнадцяти років. З трьох до шести я тренувала діток маленьких, а з шести до дев'яти тренувалась сама. І так на протязі п'ятнадцяти років.
Мгм.
Бо з вісімнадцяти років, коли мені, я стала повнолітня, виповнила мастер спорту, і так мене взяли на півставки, і так помаленьку я почала розвивати хист тренерський в собі, як і спортсмена, і тренера. І так, ну, я ж кажу, що поганих дітей не буває, просто всі діти різні.
От, можливо, і в мене теж такий досвід, ну, не дуже вдалий або вдалий спілкування з тренерами. От так само, як і педагоги, мені чогось так здається, знову говорю стереотипами, а ви мене виправляєте, якщо я не права, що той ж самий тренер, якщо бачить той, ну, хист якийсь, та, він буде більше приділяти уваги дитині, буде більше наполягати на тренуваннях, займатися. Якщо дитина не подає якихось там, не показує якісь певні результати, він автоматично, ну, не дуже цікавий тренеру. Для, ну, факто, ну, чемпіонами стають же ж одиниці, аж приходять набагато більше людей, дітей.
Ну, дивіться, спорт – це не завжди чемпіон. Спорт – це насамперед здоров'я наших дітей, щоб діти розвивалися. У нас діти приходять з шести років. Ну, з шести років ми не можемо побачити, що ось, да, там, це майбутній там, олімпійський чемпіон, майбутній всесвітній чемпіон. Діти займаються всі спортом. Е, чесно, такий вже йде більш, як то кажуть, відбір до професіонального спорту, вже більш так в чотирнадцять-тринадцять років, знаєте. Ну, тобто дитина вже більш робиться, от знаєте, то, що кажуть батьки її. Навіть якщо дитина не хоче, вони її заставляють, вони, вони ще йдуть спортом займатися. А більш, напевно, хто вже віддається дітки, це вже так тринадцять, вже з тринадцяти років, там, навіть з десяти такі, видно, дітки є такі, що прям, от каже мама, ну не хоче він нічого робити, тільки просто пусти мене на тренування. Каже, він зробить для цього все. Каже, я навіть буду вчитися, тільки пусти мене на тренування. То я так завжди, тобто стимул є, да? От дітей є стимул, це спорт. Ну вони заради нього, там, вони вивчать ту англійську чи вивчать ту математику. Є такі дітки. Тобто вони, ну ж не можуть всі бути там вченими.
Є і навпаки.
Да, є навпаки, що це. Тобто вже більше йдуть як результати, тому що вже йде, як то кажуть, знаєте, по результатам. Да? Бо якщо дитина халявить на тренування, то вже з старшого віку її, де вона вже їде на, дійсно на високі змагання, там на чемпіонат України, на відбір до чемпіонату Європи, вже да, то вже видно, знаєте, як дитина постійно буде проігрувати, то він вже, ну, не хоче займатися.
Такі професійні вже.
Ну, а до деяких, як такого доходить, да, по-нашому, що якщо хочеш медаль, а ще якщо хочеш золоту медаль, То інколи треба і добре і попрацювати.
От ми поступово так, так, переходимо до Ані.
Анічка посмі... <laughs> посміхається.
Наталка, до речі, я так зрозуміла, що нам комп'ютер е, Анну е, Гаврищук.
Гаращук.
Гаврищук.
Гаврищук виправив на Гаращук.
Гаврищук.
У нас комп'ютер просто, вони ж так...
Ну, це, це кіно якесь.
От, то я ж про що я кажу.
Да, вдвічі в різних місцях. І рі...
Так, так.
Гаврищук, да.
Да.
Гаврищук.
Це ж таке треба.
Що ж ви на мене не сказали? Ви ж чули, що ми вас неправильно представили.
А ми назвали Гаращук, да? Ну, це кіно.
Да, представили.
Ну, а тут в мене Гаврищук.
Помилка комп'ютер.
Анічко, ну, тим не менше, у нас одна Анна Гаврищук, яка багатократна чемпіонка серед дорослих.
Давай, давай, презентуй.
Та, сумо, ну, те, що...
Ми коли, ми коли, до речі, відкрили інформацію, ми, чесно, я кажу, я аж прозріла. Я кажу, боже, дитина, дитина і має стільки, стільки титулів, і, і реально, щоб, пробачте, ну дитина ж.
Юля перераховує, а я очі відкриваю. Дай хоч ще назву те, що, те, що знайшли.
Давай.
Я думаю, що це ще не все, і ще попереду скільки. Ого. Чемпіонка серед дорослих сумо, багатократна. Чемпіонка з годз... Я можу неправильно називати, ось ви мене виправляєте. Чемпіонка з годзюрю карате в лайт-версії та фул-контакт версії серед дорослих. Те, тут я ніби не помилилась. Призерка сумо до вісімнадцяти років. Чемпіонка серед дорослих з боротьби на поясах кураш чи кураш?
Кураж.
Кураш. Кураш та алиш тоді, так?
Да.
Так.
Ми навіть половину не знаємо, що це таке.
Призерка. От ні кураш, ні алиш, але розумію, що це боротьба на, от, на таких поясах. Призерка чемпіонату Європи до вісімнадцяти років з боротьби сумо, чемпіонка Європи до вісімнадцяти років з годзюрю карате, призерка чемпіонату світу з боротьби сумо до вісімнадцяти років, ну і з боротьби сумо серед дорослих. І ще є, напевно, ще дуже багато всього, чого тут я не, не, не перерахувала, тут найбільше.
Ну, тут найбільші такі.
Які межа, скільки ще хочеться опанувати видів боротьби? Чому боротьби?
Е, Поки е, не хочеться е, розширювати круг, е, коло е, тих результатів, тих видів спорту.
Чому сумо?
Хочеться зосередитись на основних видах спорту, які я вибрала для себе. Це боротьба сумо і вільна боротьба. М, На більш е, вищому рівні у нас розвинена боротьба сумо, так як вона з'явилась раніше. І е, більше мені подобається саме боротьба сумо, так як це, е, можна сказати, дуже давнє навіть мистецтво. Не сам вид боротьби, а в Японії це було більше як мистецтво.
Якраз те, про що ви сказали, пані Світлано, що пішов вже професійний ріст, і вже хочеться зосередитись на чомусь такому конкретному і відточувати цю майстерність.
Ну, ну, да, да. Йти на високі результати, тільки вже більш так, знаєте, бо важко. В- Ну, видів спорту є багато, скажімо так, але ще на певному рівні можна їх, там, знаєте, щоб вони там, вони ще не збігаються, ще можна, ну, займатися, а вже як хочеться щось вищого, вищих результатів, то важко вже розбігатися, треба трошки ціленаправленно більш.
Е, Анічка, знаєте, хочу запитати, як не сплутати? Там же е, види боротьби різні, рухи, напевно, теж різні. Щось є схоже, але багато різного.
Так, відрізняються, <laughs> багато відрізняються.
Як ось не сплутати, <laughs> в який бік, куди повернутись, куди ногу поставити?
Ну, важко не сплутати. Деякими моментами важко, так як змагання збігалися. Бувало таке, що з одних змагань на інші. Але якщо старатися, якщо цього дійсно хочеш, то можна знаходити в собі.
Це зосередитись.
Так.
Це як, знаєш, англійською плутаєш її весь час з німецькою, там ще й <laughs> певною мовою.
І таке бувало.
Аня, а ви коли почали займатися е, спортом і що вас підштовхнуло саме от до цього напряму?
Хто привів або самі?
Так? Теж брати? Чи сестри?
Ні, в спорт від, віддавали батьки з дитинства, але віддавали на танці, на плавання, на дівчачні такі види спорту, більш витончені.
Мгм.
<laughs> Так як я з, з дитинства була е, як медвежатко, велика, громістка, і мені не йшло, не йшли ці види
Не скажеш.
Навіть не <laughs> так.
спорту. Не йшли, вони мені не подобались категорично.
Танці, так?
Танці взагалі не подобались, і один, одного разу дідусь просто сказав, може це не її, може її на боротьбу віддати.
Ось хто.
Батько
І пішла боротьба в батьків.
<laughs> Ось хто завдяки кому або наполіг.
Підштовхнув.
наполіг, а батько дуже не хотів спочатку, але потім він загорівся цим і також дуже мене підтримував і підтримує в цьому напрямку.
Що сьогодні кажуть батьки, зважаючи на ваші ось здобутки чемпіонські, та виховали чемпіонку і мають.
Ну що тут вже казати? Тут тільки підтримувати треба.
Мають, дуже пишається батько нагородами, йому це подобається. І він дійсно, можна сказати, що це, що це і його нагороди також, і тренерів. Дійсно, вони вклали в це.
На змагання з вами їздив?
Їздив.
Так.
А от реакція е, незнайомих людей, коли ви кажете, там, ну, ви сумо, знову стереотипні такі враження, да, там, чи там карате, ну ще карате ще вже, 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 вже е, трошечки змінюється ставлення. Сумо все одно важко. Да? Попри те, що пані Світлана вже давно тут вінничанам довела, що сумо може бути жіночим, так, і це не, не обов'язково чоловіки там за двісті кіл і все інше.
І такий великий шкаф, це зовсім...
От, от, а от, Аня, от реакція незнайомих людей на то, на те, коли ви говорите, чим ви займаєтесь.
Звичайно.
Ну, багато є тих, хто стереотипно дійсно так реагує, <laughs> яке сумо, не та вагова категорія і інші жарти. А ті, хто в спорті розвивається, і саме вінницькі спортсмени, багато хто впізнає, не мене саме питає одразу, в яких я тренерів тренуюсь.
Мгм.
Точніше, одразу каже, в яких.
Так вийшло.
Не так багато у нас тренерів, які саме сумо викладають.
Ну, ввечері ви не боїтеся ходити?
<laughs> Я ввечері стараюсь не ходити все одно.
Вона взагалі бойова в нас, так що.
Ну, якщо, наприклад, вечірні якісь репетитори, так?
Самі напали, хай самі відбиваються.
<laughs> Та будуть винні, що запитали, як вас звати, дівчину. <laughs> Ні, Анічко, ви перераховували колись, знаєте, кількість ось тих нагород, які у вас?
Скільки полиць вдома?
Так.
У мене не полиці, а <laughs> саме медальниця є. Не перераховувала.
Ну, багато.
Багато не рахую просто.
Ну, я думаю, навіть за, напевно, за двісті, правда ж? Чемпіонат України, ідуть же чемпіонати Європи, світу.
Ви їх
Це вже той етап, коли це вже не важливо, да? Важлива просто певна сходинка до якоїсь там, так.
Важливо йти вище, вище, вище. Я завжди їм кажу, що чемпіоном стати можна, а от трижди, чотирижди чемпіоном – це вже йде відповідальність, триматись, да, на цій високій позиції, мати, кажу, авторитет, кажу, щоб тебе дійсно, ще коли ти не вийшла, тебе вже боялись, кажу, на коврі.
втриматись, так, на цій позиції.
То вони зразу так усміхаються, а потім кажуть, да, це все. Відповідальність це велика йде, що... Кажу, якщо ти вже чемпіон, то ми вже їдемо за чемпіоном. Нам треба старатися.
І які такі змагання, ну, залишились в пам'яті, ну, як такі, ви завжди до них повертаєтесь, наприклад?
Щоб повертатись, прям, можна сказати, вони нещодавно були. Це так здається, що зовсім нещодавно. Це чемпіонат світу з боротьби сумо.
Ну, серйозна штука.
В минулому році був, так.
Тільки від назви чемпіонат світу вже розтікаєшся по столу тут.
Угу.
Ну, коли стаєш третій, а як я завжди кажу, що золото, воно завжди краще блистить і виглядає, і хоч і воно коли на самому вищому місці стоїть, то вони так, знаєте, стоять на п'єдесталі.
І хочеться доторкнутися.
Ні, вони радіють, що вони зайшли в тройку, але завжди ж хочеться бути чемпіоном, і щоб грав твій гімн, гімн України, тому що це...
Пані Світлана, я перепрошую, а ви от, от третє місце, місце, ви от говорите своїм вихованцям, своїм спортсменам, що це класно? Чи ви кажете, добре, але можна було б от, да, блищить краще?
Ми, коли їдемо на змагання, ми їм не ставимо там от пріоритетом чемпіон, да? Це велике дійсно, це велике дійсно змагання.
Треба ж бути психологом.
Якщо їм постійно говорити, от ти повинен бути перший, вони починають просто переживати, і вони взагалі забувають, чому туди приїхали, розумієте? Тому я кажу, що ви сюди приїхали, то ви вже молодці. Ну, завжди я їм кажу, що мінімум ви повинні старатися виконати, це стати на третє місце.
Ви повинні до чогось, ну, звичайно, що спортсмени, е, як то кажуть, ставлять собі, м, ну, стати першим, да, завжди ставимо.
Угу.
Але, ну, я кажу, що першим, звичайно, ну, хто ж не хоче бути першим? Ну, мінімум, кажу, ви повинні старатися виконати, кажу, зайти в тройку. А якщо, кажу, зайдете в фінал, то ви взагалі, кажу, молодці. Ну, отак, якби їх. Ну, я завжди так, ну, от Аня не, ну, тобто я не, не дам собі збрехати, що, ну, говорю, мінімум ви повинні завжди виконувати. Ви рік займаєтесь, змагання чемпіонат світу це раз в рік. Скажу, як, як казав мені мій тренер, це, каже, твій екзамен. Мінімум ти повинна виконати, старатися. Тройка, ну, фінал це фінал. Чемпіон це ще краще.
Якщо от говорити про чоловіче сумо, то, то видовищне дійство. Жіноче сумо, як воно виглядає? Тому що його якось, ну, ну не так навіть показують нам. Ну.
Ну, скажімо, його взагалі мало показують.
Показую, тому що показують на спортивних каналах, це йде вже оці кубки імператора, це йде професіональне сумо.
Угу.
А в нас йде спортивне сумо, це трошки йде різниця велика. Там от чую авторитет і пішов, що оці старі стереотипи, що ось сумоїсти це за сто п'ятдесят кілограм.
Угу.
Тому що на спортивних каналах це йдуть професіональні. Це оці кубок імператора.
Важковаговики такі.
Да, там тільки йде, ну, там тільки одна вагова категорія, це абсолютка. І борються всі такі професіонали за, ну, за сто сорок, за сто тридцять і вище. А дитячий спорт, на жаль, не тільки дитячий, а взагалі спортивний спорт, ну, за, ну, мало його показують, на жаль, мало його реклам-, рекламують. Що у нас діти з шести років займаються. Перша вагова категорія на чемпіонаті України Вінниччина зустрічала, ми в цьому році проводили чемпіонат України на Вінниччині тридцять кілограм. До дванадцяти років перша вагова категорія в хлопчиків і дівчаток тридцять кілограм.
Угу.
У нас проходило на Вінниці, бо ми проводили до дванадцяти, до чотирнадцяти, до шістнадцяти, до вісімнадцяти вікові групи. І на саме, саме менша вагова категорія це була тридцять кілограм. Я думаю, це має, не знає взагалі одиниці, буквально одиниці. Оце. Тому так, такі ці старі стереотипи, що тільки хлопці, дівчата в нас теж.
І тільки великі.
Ну, ми, ми, ми справді, от, що стосується, якщо ми так вже зачепилися саме навколо сумо, то ми от зараз теж спілкуємося з стереотипами, тому що багато чого ми не знаємо і популяризації дуже замало.
Да.
Ну, хто цікавиться, то, звичайно, знає.
Ну, да.
В першу чергу батьки, <laughs> так, дітей.
Да, да.
І сьогодні Анна Гаврищук, студентка педагогічного коледжу, правильно? І на якому курсі навчаєтесь?
Правильно. На четвертому.
О, ще не так довго. Яку собі спеціальність обрали, ким хочете бути?
Хочу бути тренером.
Ну, <laughs> навіть нікого не здивували.
В мене був приклад, в мене два тренери, це Даяурі Важа Шатаєвич, він є заслуженим тренером України з боротьби сумо, і Світлана Анатоліївна Колесник на власному прикладі показала, що як можна досягнути таких результатів. Також показала, як це важко.
М, Буквально я пам'ятаю саме підготовку до Всесвітніх ігор в нашому залі.
Ви там жили?
Да. Я, я завжди ставлю себе прикладом. Завжди ставлю, ну, бо Важа Шатаєш, це є мій тренер, це мій перший тренер. Він взагалі, це наш президент федерації, він взагалі на Вінниччині розпочав цей вид спорту як сумо. І, да, і він молодець у нас, він його, як то кажуть, продвигає, слава Богу.
Просуває його.
І, як то кажуть, я завжди кажу, показую, що, ну, говорю, що ви ж бачили, як я працювала. Ви ж бачили, що я на лавочці не сиділа, що я займа... і займалась разом з ними. Вони ще були малі.
Угу.
Я їх ганяла за собою, заставляла. Вони вже тоді казали, як це ви витримуєте. А мені вже на той час вже я вже теж вже була, так, так от їм то по п'ятнадцять було, а мені то побільше було, <laughs> а мені то, скажуть. Але, ну, я всяко кажу, що хочете результат, потрібно працювати. Кажу. Я на лавочці не сиділа. І вони кажуть, да, в житті.
Ну, це в усьому, це не тільки в спорті, це взагалі в житті. Так.
Так.
Е, Анечка, е, що зараз? Які е, плани, до чого готуєтесь? Чи пані Світлана каже, хто, хто, хто краще знає, до чого ви готуєтесь?
Ну, надіємося, що наша,
І тим більше, що в умовах оцих пандемічних теж не зрозуміло, як воно буде відбуватися все.
от, не знаю, як пандемія, все залежить на даний момент від цього. А, на, як то кажуть, вже рік ми майже, я так вже ж кажу, що рік ми майже вже пережили, тому що спортивний рік вже закінчився, змагання вже, на жаль, закінчились, які там мали бути, то були, які там ще не встигли, то, на жаль, їх вже відмінили в зв'язку з пандемією. Вже готуємося на слідуючий рік, готуємося на чемпіонат України, надіємося, що буде чемпіонат Європи відбір. І я кажу, що розслаблятися в спорті не можна, тому що якщо ти розслабишся, твій суперник буде тренуватися, він буде сильніший за тебе.
Дівчата, спорт, ну і не лише спорт, не дешеве задоволення, і одяг відповідний треба придбати, і якісь витрати, і поїздки, все це кошти. Хто допомагає?
Ну, скажу я по виду сумо, завдяки міста Вінниці, завдяки Комітету по фізичній культурі і спорту нас дуже підтримує міська, обласна підтримує, школу ми стараємося теж підключати під ці, на всі виїзди. От, наприклад, чемпіонат світу по дітям, там, де Аня участвувала, по юнакам до вісімнадцяти років, він був
Він де відбувався?
В Осаці, Японія.
Осака, це Японія. Тобто це, так, звичайно, це далеко.
Їздила?
Це круто.
Але е, діти не е, за комітет, ну, за счет українського комітету їм
Бачила японців.
Угу.
не оплачували, тільки вони везли дорослу збірну, не було коштів.
Угу.
То завдяки Вінниці поїхали наші спортсмени. Нас тоді поїхали на чемпіонат світу до вісімнадцяти років, відібрались три, троє.
Троє.
Це Аня Гаврищук на той момент, я Гусишин Данило і Нік...
Гребенчук. Гребенчук.
Гребенчук Ірина. Да. То допоміг завдяки школі міста Вінниці і Вінницькій області поїхало три спортсмени на чемпіонат світу.
Угу.
Тобто я скажу так, що за останніх п'ятнадцять років, я по собі, чисто по собі, що за останніх п'ятнадцять років нам дійсно Вінниця допомагає.
Завдяки підтримки місцевого бюджету.
І, да, да, да.
Угу.
От, не, де тако от в дві тисячі п'ятому році було виїхати на чемпіонат Європи дуже важко. Це був мій перший чемпіонат Європи. Це майже було нереально. Батьки збирали гроші, тренер десь шукав. А зараз завдяки нашій міській владі велика є підтримка. Одяг, також те трико, яке дівчатка займаються, теж ми купляємо. Воно, вроді би, і недороге, не дешеве, вже тисячу, півтори тисячі гривень. В них воно з фамілією ззаді, там красиві ініціали, там сумо написано.
Угу.
Теж ми, ну, допомагаємо, купляємо їм, ну, стараємося, щоб, ну, звичайно, міняти треба
Вони ж і ростуть, треба ж їх змінювати.
У нас буквально півтори хвилини залишилося, все одно до, до Ані ще питання. Аня, кого ти бачиш своїм таким основним е, супротивником, кого б ти хотіла б перемогти? От з ким би ти хотіла, по-перше, зустрітися на, е, на татамі, правильно?
На дохіо, так.
Так. От, і, і, і хто в тебе такий найголовніший, кого б ти хотіла б скинути?
Конкретних немає, хочу виграти абсолютно всіх.
Молодець.
Правильно, чого?
Найвища планка, що там?
Правильно.
Всіх поклала і
Кожен, хто виходить
Ну, але
все.
з протилежного боку
спостерігаєш ж все одно, да, це е, світові, європейські змагання, все одно ж спостерігаєш за якимись супротивниками, хто є такі, ну, сильні, да.
лідерами
лідерами. Там в основному змінюється на кожен міжнародні, на кожні змагання їде вже і майже кожен раз інша людина.
Угу.
В основному дивлюсь по збірним. Дуже сильно після української збірної йде збірна Росії з боротьби сумо.
Угу.
І також дивлюсь на тих дівчат. Вони сильні супротивники.
Ну, показують там футболісти, боксери, вони там відслідковують, переглядають там
Ви їх переможете.
техніку,
матчів, да, супротивників, там якусь там е, справді випрацьовують якусь лінію, там, е,
Проти кожного.
тактику боротьби.
от, і так само, у вас так само, всіх переглядаєте.
Так.
Да?
Відео боротьби суперниць, можна так сказати. Зараз є соціальні мережі, навіть відео їхніх тренувань.
Угу.
Так, за, за суперницями, можна сказати, спостерігаю.
А вони за вами, як гадаєте?
Напевно, теж.
Напевно, також.
Теж
Дівчата, крім спорту, що в житті таке є. Ну, я розумію, що, ну, я не розумію, що не хрестиком вишивати.
Ну, сказала, ну, звісно, є.
Хоча чому ні? Ну, можливо, абсолютно переключитись. Це ж чи все-таки спорт і все? Що любите?
відпочивати, коли є вільний час.
Відпочи, Боже, як, як знайомо.
Як ми, спати, спати.
Коли є вільний час, ну, його, на жаль, його дуже мало.
Як ви весело.
Лучше таке десь в ліс ходити, на річку, свіжий воздух, релакс.
А ви?
Коли на фільм, якщо повезе.
Так.
А ви, Анька?
Просто за ос- останнім часом е, спорт став е, невід'ємною частиною життя. Можна сказати, е, тренери зробили не просто команду, а сім'ю. З багатьох дітей просто їх зібрали, і це вже як е, і друзі в залі, і е, все просто в одному місці. Всі люди <laughs> зібралися і е, в основному е, після тренувань збираюся саме е, з подругами, е, які зі мною були от на килимі.
Успіхів вашій спортивній сім'ї.
Ми за вами спостерігаємо і тримаємо
Багато-багато. Да.
Дякую.
кулачки.
Дякую.
Дякуємо за участь у ранковому етері Українського радіо Вінниця директорці міської дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять Світлані Колесник та вихованці закладу Анні